Діана навчається водінню в автошколі більше місяця. Теоретичний іспит склала з першого разу та одразу приступила до практики. Мотивована і їздить вправно, як для першого разу за кермом.
Теоретична частина була взагалі не важка, тому що викладач розповідав теорію дуже чітко, внятно і все було супер. А практичне заняття взагалі не боюсь, тому що я це дуже довго чекала цього, щоб нарешті сісти за руль.
Замість звичної літери У тепер на автомобілі красується надпис «Навчальний». Літера Н спереду авто та на даху, а збоку надпис. Щоб на дорозі не перепутати, хто саме кермує автівкою.
Це достатньо нелегкий кропітка праця видалити попередній учбовий транспортний засіб, всі наліпки і такі, щоб зараз відповідали сучасним вимогам, і на кожен транспортний засіб була наліпочка «навчальний транспортний засіб».
Такі зміни були внесені до правил дорожнього руху, і з 4 травня всі навчальні транспортні засоби повинні мати нове маркування.
Наразі транспортні засоби поступово переобладнуються. Ті транспортні засоби, які будуть вноситись в базу НАІС як навчальні, звичайно, вже мають відповідати новим нормативам.
А ось що кажуть про ці зміни самі водії.
Якби нормальне явище, до цього нормально ставимося. Все, всіх предупредили завчасно, всі нормально ставляться. Так само бачать, ну, не учбовий, а навчальний. Ну, яка різниця? Суть же ж не міняється.
А чим це помінялося? Нічим. Ну, їздять, хай вчаться, хай діти вчаться, хай їздять. Головне, щоб вчилися і здавали правильно. Щоб можна було їздити по дорогах спокійно.
І навпаки попереджує, що ми водії, вже які мають більший стаж, ми хоча б бачимо, що там ідуть учні, що це дійсно учні навчаються. Все-таки краще, що є якісь знаки, що все-таки там хтось їде.
Такі зміни стосуються не лише автомобілів в автошколах, а й транспорту в сервісних центрах МВС, на яких кандидати у водії перевіряють практичні навички кермування. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.